Не люди по Майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом й духом визначні. Слова в них щирі й красномовні, вони Вкраїні славнії сини.
Спасибі вам усім звитяжній праці, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожен день, хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядючої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно. Стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зносив. Спасибі тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Спасибо серцем і душею, я щиро це і палко говорю. Як крикнуть "Слава Україні!", навіки слава, я завжди скажу.
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.